Пальчикова гра «Домівка та парканчик». Малята, вітаю вас, хлопчики, дівчатка. А давайте сьогодні пограємо з нашими пальчиками. Де ваші ручки? Будь уважний, намагайся повторити. Зараз складемо долоньки, ось так пальчики з'єднаємо, ніби домівка. Тепер щільно поставимо долоньки одна до одної. З кулачка виставимо два пальчика і утворимо бичка. Бичок ніби чухає свій бочок кулачком об долоню. Утворимо бінокль. А тепер долоньки роз'єднайте, ніби парканчик упав. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Дошколярикам. А тепер приготуйтеся, будьте уважні, починаємо грати. Де ручки? Ось будинок нам знайомий. Цей парканчик біля нього. Завітав сюди бичок і почухав свій бочок. Спантеличено дивився. Чом парканчик завалився?